Yeah. Я, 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 та, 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 я, я. Державні зрадники, корупція, нахуй. У мене питання до вас, що ви дітям скажете? Був взяточником або навчали нормально?
Пиздаболство.
Не шукай в текстах неправду, тут все про правду, ага, думали, ага, візьмемо взятку і нічого не буде. Ні помилились, бля, такі тупі схеми були ваші. Я роблю і топлю за правду.
Топим за добро, бо інакше ніяк, чув.
Хулі ні? Кажуть, а ти не боїшся його випускати. А я кажу, мені похуй, хочу, щоб всі знали так. Можеш там казати, що пісня повне дно, але ти вже сам боїшся, що будуть перевірки.
Лови, хочу, щоб всі знали правду.
Бо я не мовчу, бо я не мовчу, бо я не мовчу.
Не мовчу, не мовчу, не мовчу, не мовчу, не мовчу, не мовчу.
Вулиця давно пропахла вашим пиздежем. Не залишать вас без перевірок, це вже факт, не мем. Не треба казати дітям, що такого не було. О-о-о.
Бо правда живе навіть там, де все згоріло, бро.
Чим більше пишу правду, тим більше мене ненавидять. Вони ходять злі і кажуть піздець.
Але правда ріже, як лезо, і хай болить, бо тільки через це ми зможем злетіть.
Давайте більше слухати студентів, ставте на перші місця без фейків, без клієнтів. Дизлайк допомагає злетіти, дякую.
Це для тих, хто топить за правду, навіки, бра.